Я Флора, це моє ім'я. І я пишаюсь цим іменем. Прізвище Боровик. У мене є енергія для цього, у мене є бажання. Це вже такий вистражданий шлях, що я хочу грати сильних героїнь. І ролі вже не другорядні, не епізоди, а виходити вже на інший рівень. Бо мені є що сказати. Я прожила цікаве життя, повне втрат, випробувань, страждань, болю, якихось дивовижних речей, якихось інсайтів. І я досі, я настільки наповнилась, що якщо я буду з, з цією енергією далі нічого не робити, я просто перегорю, я просто помру, я просто вибухну. Я це, ну, я це відчуваю на фізичному рівні. Я дуже багато часу займалася якимось проєктами перформативними, танцювальними, фестивальними, мультидисциплінарними, дуже великого діапазону. А зараз я зрозуміла, що прийшов час сконцентруватись на чомусь одному і саме по цьому шляху дійти до своєї ролі мрії. Я вірю, свято вірю в те, що, що мене почує саме та людина зі світу кіно, котра буде на одній хвилі зі мною.